Як добре, коли в душі сяє сонечко. Хочеться сміятися, радіти, співати, танцювати, ділитися своїм хорошим настроєм з усіма. Та іноді буває зовсім не до сміху. І все навколо затягують хмаринки. Жити з такою негодою всередині зовсім неприємно. Здається, що ти лишився на світі сам один, ти нікому не потрібен і ніхто тебе не любить. Бувало з тобою таке? Звісно, бувало. І це нормально. Головне – навчитися розганяти хмарки з поганим настроєм. І я розкажу тобі, як це робити. Коли на душі негода. Усмішка творить дива. Щойно прокинувся вранці, одразу всміхнися. Адже всім відомо, як почнеш ранок, так проведеш увесь день. Якщо зовсім не до сміху, підійди до дзеркала і просто покривляйся. Придумай смішні гримаси. Це, до речі, хороший масаж обличчя. А ще хмарку поганого настрою можна прогнати приємними спогадами. Якщо тобі важко ось так одразу щось пригадати, погортай альбом із фотографіями. Можна зробити фотоколаж. Ось день народження, ось літній відпочинок. А це ти з татом граєш у футбол. Дивись, який ти щасливий і радісний. Заплющ оченята і спробуй згадати це відчуття. Бачиш, ти вже смієшся. А це тобі порада на майбутнє. Оскільки хороший настрій в нас буває не щодня, треба робити запаси. Так, так, консервувати його, як мама консервує овочі й фрукти на зиму. Коли тобі по-справжньому хороше і весело, уяви, що ти закриваєш свій хороший настрій у банку. Тепер, якщо раптом засумуєш, відкрий свої заготовки.
Коли на душі негода. Поганий настрій можна із себе видихнути. Найкраще це робити на прогулянці в парку або в лісі. Якщо не виходить піти в парк, просто вийди на двір. Збери все-все погане повітря, що накопичилося в тобі і зіпсувало настрій, і видихни його. Тепер вдихни хорошого, свіжого, зроби так кілька разів і можеш вертатися додому. Найкраще поганий настрій видихається на прогулянці разом із другом. Кислий настрій можна заїсти чимось смачненьким. От скажи, який колір в поганого настрою? Правильно, сірий. Тож побороти його можна тільки яскравими кольорами. Піди на кухню і з'їж щось веселеньке. Овочі й фрукти – це не лише порція вітамінів та мінеральних речовин, але й грізна зброя у боротьбі зі смутком. Червоні овочі й фрукти покращують настрій. Помаранчеві відповідають за збільшення життєрадісності. Жовті борються з лінощами. Зелені заспокоюють та сприяють гарному відпочинку. Сині допомагають позбутися втоми. Ще один безвідмовний спосіб прогнати сум – добра справа. Навіть маленький, хороший вчинок може зробити когось щасливішим. А від цього і тобі стане радісніше. Скажи комусь добре слово. Підклади секретну записочку з побажанням гарного дня. Приготуй щось смачненьке до чаю. Порадуй сім'ю. Погодуй птахів або бездомних собак та котів. Допоможи бабусі, сусідці. Почувши щире дякую у відповідь на свій вчинок та побачивши щасливий вогник в очах, тобі одразу стане веселіше.
А ще поганий настрій можна змити у ванні з ароматною пінкою. Від кепських думок можна втекти. Щоразу, як відчуваєш, що сум тебе перемагає, виходь на вулицю і тікай від нього. Бігати можна навколо будинку. Або навіть удома, на місці. Поганий настрій можна запустити в повітря. Надуй повітряну кульку, намалюй на ній те, що тебе засмутило, і відпусти. Повітряну кульку можна замінити мильними бульками. Зрештою, поганий настрій можна прогнати спеціальним танцем. Бачив, як туземці в племенах проганяють злих духів? Чом би й тобі не спробувати? Вигадай кумедні рухи і танцюй. Коли на душі негода. Як підняти настрій собі, ти вже знаєш. А як розрадити друга і відволікти його від неприємних переживань? Найкращий рецепт – бути поряд. Байдуже, чим ви будете займатись. Підете кудись разом, приготуєте смачну страву, пограєте в шахи чи просто зробите уроки. Головне, що ви робитимете це разом. Ще можна прикрасити квартиру гірляндами, запалити свічки і бенгальські вогники. Мама з татом теж бувають невеселі. У дорослих часто виникають проблеми, якими вони не хочуть засмучувати дітей, а нести їх у собі дуже важко. Тож якщо ти раптом помітиш, що твої мама чи тато хмуряться і не відповідають на твої жарти, не ображайся на них, будь ласка. Вони тебе так само люблять, просто настрій поганий. Але твоєї провини в цьому зовсім немає. Якщо ти відчуєш, що в когось із твоїх близьких такий стан, просто скажи: «Мамо або тату, я тебе люблю, навіть коли ти хмуришся», і обійми або намалюй ось таку мордочку. А ще від поганого настрою можуть урятувати чарівні пігулки. Ти можеш зробити їх сам. Попроси маму купити тобі льодяників, карамельок або інших цукерок.
Також підійдуть вітамінки, горіхи або родзинки. Для них ти можеш зробити веселенькі обгортки. Поклади все це багатство в пляшечку з написом «Пігулки від поганого настрою» і чарівні ліки готові. Тепер щоразу, коли сумуватимеш, ти або хтось із твоїх близьких виписуй йому пігулку від журби. От бачиш, скільки існує чудових рецептів боротьби зі смутком. Тож, якщо в тебе на душі раптом з'явиться хмарка поганого настрою, згадай один із них і застосуй. А ще спробуй вигадати свої рецепти і поділися ними з друзями. І нехай у твоєму житті не буде похмурих днів.